Глава дванадцята. Брітт-Марі відчиняє двері, він дає їй бамбукову шторку, а вона йому балконні ящики. Мені сказали, що на задньому сидінні вашої машини лежить велика пласка коробка з Ікея. Мені завантажити її в мій автомобіль? Послужливо питає він. Певна річ, що ні, відповідає Брітт-Марі, ніби він запропонував підпалити її. Звісно, звісно, каже він вибачливо. Брітт-Марі бачить, що з піцерії виходять чоловіки в шапках і бородах. Вони кивають полісмену, він махає їм у відповідь. Брітт-Марі вони, здається, зовсім не помічають. Полісмен поспішає до свого патрульного автомобіля з балконними ящиками в руках. Потім бігом повертається і йде поряд із Брітт-Марі. Він не бере її за руку, він тримає свою руку кількома сантиметрами нижче під її рукою, не торкаючись до неї, щоб підтримати Брітт-Марі, якщо вона раптом підсковзнеться. Вона несе бамбукову шторку, мов парасольку, над волоссям. Адже бамбукові шторки й справді чудово правлять за парасольки, і міцно тримає її над головою всю дорогу, аби полісмен не помітив, що її зачіска геть зіпсувалася. Я б хотіла зупинитися дорогою біля якогось банкомату, щоб заплатити за кімнату, каже Брітт-Марі, якщо це не завдасть вам клопоту. Я зовсім не хочу завдавати клопоту, додає вона дуже заклопотаним голосом. Це зовсім ніякий не клопіт, каже полісмен, у якого, здається, взагалі не буває жодних клопотів. Він, правда, не згадує той факт, що найближчий банкомат кілометрів за двадцять звідси. Він говорить усю дорогу, зовсім як Кент, коли вони, бувало, їздили кудись машиною. Але водночас якось інакше, бо Кент завжди сам їй щось розповідав, тоді як полісмен її розпитує. Це дратує Брітт-Марі. Спробуй тут не дратуватися, коли хтось виявляє до тебе інтерес, якщо ти до цього зовсім незвична. Що ви думаєте про матч? Питає він. Я була у вбиральні, каже Брітт-Марі. Вона страшенно дратується, коли чує свою відповідь. Бо кожен, хто робить поспішні висновки, подумає, що в неї проблеми з травленням. Полісмен не відповідає одразу, тому вона вирішує, що він якраз оце сидить і робить поспішні висновки. А їй зовсім не подобається, що він так чинить, тому вона різко додає. Насправді, в мене немає серйозних проблем із травленням, але було дуже важливо, щоб я сиділа у вбиральні, інакше в матчі щось пішло б не так. Він сміється. Вона думає, чи не з неї часом? Він перестає, помітивши, що їй це не до вподоби.
А як ви потрапили в борг? Мені запропонували тут роботу. Її ноги потопають у порожніх коробках з-під піци й паперових мішечках із гамбургерної. На задньому сидінні видніється мольберт і мішанина пензлів із полотнами. Вам подобаються картини? Життєрадісно питає полісмен, помітивши, що Брітт-Марі на них дивиться. Ні. Він збентежено совається за кермом. Тобто, звісно, я ж не маю на увазі мої картини. Я просто завзятий дилетант. Ходжу на курси акварелі в місті. Ні, я кажу про картини взагалі. Справжні картини. Прекрасні картини. Щось усередині підбурює її сказати. Ваші картини теж прекрасні. Та інша, більш приземлена її частина, натомість відповідає. Ми не тримаємо вдома картин. Кент не любить мистецтво. Полісмен киває мовчки. Вони в'їжджають у місто, але насправді більш схоже на велике село, ніж на справжнє місто. Таке ж, як борг, тільки трохи більше. Ніби збирається повторити його долю, але не так швидко. Брітт-Марі просить зупинитися біля банкомату поряд із солярієм, який вона не вважає дуже корисним для здоров'я, бо вона читала, що засмагання в солярії викликає рак, а рак навряд чи можна вважати корисним для здоров'я. Діставання грошей з банкомату виявляється досить забарною справою, бо Брітт-Марі так старається приховати свій пін-код, що врешті натискає не ті кнопки. До того ж, тримання бамбукової шторки над головою явно не сприяє успіху цієї операції. Але полісмен не підганяє її. Брітт-Марі з подивом відчуває, що їй це подобається. Кент завжди її квапив, як би швидко вона щось не робила. Вона повертається в поліційну машину, і їй здається, що треба сказати щось люб'язне. Отож Брітт-Марі глибоко вдихає і, вказуючи на порожні пакувальні коробки й пакети на підлозі, каже: «Схоже, кулінарних курсів у місті не пропонують». Обличчя в полісмена радісно світиться. Так, насправді я відвідував курси з приготування суші. Ви коли-небудь робили суші? Звичайно, ні. Кент не любить іноземної їжі. Звісно, звісно, ну, коли робиш суші, то там і готувати нічого. В основному треба просто нарізати. Та насправді я не так часто їх і робив, чесно кажучи. Тобто після закінчення курсів. Готувати для себе мало радості, якщо ви розумієте, про що я. Він ніяково усміхається, Брітт-Марі взагалі не усміхається. Ні, каже вона.
Вони їдуть назад у Борг. Здається, полісмен нарешті зібрався з духом поговорити на іншу тему. Ну, хай там як, а це добре, що ви взялися за цих підлітків. У наші дні Борг – це не те місце, де легко виховувати дітей. Ця молодь, вона така, знаєте, хтось мусить за нею наглядати. Та не бралась я ні за кого. Це взагалі не входить до моїх обов'язків, протестує Брітт-Марі. Ну, я не маю це на увазі. Просто хочу сказати, що ви їм сподобалися, цим дітям. Я не пам'ятаю, щоб їм хтось сподобався, відтоді як помер їхній останній тренер. Що значить їхній останній тренер? Я, ну, звичайно, просто я хочу сказати, що вони дуже раді, що ви сюди переїхали, каже полісмен, уживши слово «вони», хоч насправді йому кортіло сказати «ми», а потім питає: а що ви робили до того, як приїхали сюди? Брітт-Марі не відповідає. Натомість вдивляється у вікно на будинки, які вони минають. Майже перед кожним із них серед газону стирчить табличка з написом «Продається». Отож вона сухо зауважує. Не скажеш, що багатьом жителям боргу хочеться залишитися в боргу. Кутики рота в полісмена роблять такий рух, як усі кутики, коли туга бере за серце. Фінансова криза сильно вдарила по нашій комуні після того, як компанія вантажних автоперевезень звільнила всіх водіїв. Ті, у кого є контракти, ще сподіваються щось продати. А решта все покинули, молодь повтікала у великі міста. І тільки такі старі, як ми, ще залишились, бо тільки в нас ще є якась робота. Фінансова криза закінчилася, так сказав мені мій чоловік. Він підприємець, повідомляє йому Брітт-Марі, старанно ховаючи під бамбуковою шторкою зачіску й білу смужку на підмизинному пальці. Він ніяково відводить погляд, поки вона пильно розглядає у вікно комуну, де навіть ті, хто там живе, воліли б цього уникнути. А ви, я так розумію, теж любите футбол? Нарешті порушує вона мовчанку. Якось мені сказали, ти любиш футбол на рівні інстинкту. Якщо по вулиці котиться м'яч, ти підбиваєш його ногою. Ти любиш його так само, як закохуєшся. Просто не знаєш, як цього уникнути. Полісмен усміхається, трохи збентежено.
І хто це таке сказав? Колишній тренер цих дітей. Гарно, правда? Безглуздо, каже Брітт-Марі. Хоча якась її частина залюбки сказала б поетично. Полісмен ще міцніше стискає кермо. Може й так, може й так. Просто я маю на увазі, я думаю, всі люблять футбол. Хіба ж ні? Так би мовити. Вона не каже ні слова. Вони минають магазин на розі, їдуть ще кілька секунд, а потім зупиняються перед маленьким, сірим, приземкуватим двоповерховим будиночком. У садку через дорогу стоять дві бабусі. Такі старі, аж здається, що вони жили в цій комуні ще задовго до того, як вона стала комуною. Спираючись на свої ходунки, вони з підозрою поглядають на поліційну машину. Свен махає їм. Коли вони з Брітт-Марі виходять із машини, бабусі не махають у відповідь. Дощ перестав, але Брітт-Марі й досі тримає бамбукову шторку над головою. Свен дзвонить у двері будиночка. Відчиняє сліпа жінка, така ж кубовидна, як і сам будинок. Хоча Брітт-Марі й на думку не спало б називати її гладкою. «Привіт, банк», – бадьоро каже Свен. «Привіт, Свене. Отож ти її таки привіз?» Байдуже промовляє банк, махнувши палицею в бік Брітт-Марі. Орендна платня за кімнату – двісті п'ятдесят крон за тиждень. Ніякого кредиту. Ви можете її винаймати лише доти, доки я не продам будинок, додає банк. Щось бурмоче й тупає назад у будинок, не запрошуючи їх увійти. Брітт-Марі йде за нею, майже навшпиньках, бо підлога така брудна, що вона не хоче ступати на неї навіть у взутті. Посеред залу лежить білий пес в оточенні безладно розставлених, сяк-так спакованих коробок для переїзду. Брітт-Марі вважає, що все це через недбалість, а не тому, що ця особа, банк, сліпа. Хоча Брітт-Марі й не має ніяких упереджень, усе ж вона абсолютно впевнена в тому, що навіть сліпі люди можуть бути недбалими. Увесь будинок завішаний фотографіями дівчини в жовтій футболці, а на кількох із них вона стоїть біля старого чоловіка, фото якого також висять у центру відпочинку. На цих фотографіях він молодший. Він мав бути приблизно віку Брітт-Марі, коли його знайшли на кухонній підлозі в тому будинку, розуміє Брітт-Марі. Вона не знає, чи це робить її старою. Їй не було з ким себе порівнювати впродовж останніх років.
Свен стоїть біля дверей із балконними ящиками та її сумкою в руках. Він десь такого ж віку, як і вона, і коли Брітт-Марі дивиться на нього, то відчуває себе досить старою. Ми дуже сумуємо за твоїм батьком, Банк. Увесь Борг сумує за ним, із жалем каже Свен у бік коридору. Банк не відповідає. Брітт-Марі не знає, що їй робити, тому забирає балконні ящики у Свена. Він знімає свого форменого кашкета, але залишається біля порогу, як завжди роблять такі чоловіки, бо, наскільки їм відомо, негоже заходити в дім пані без запрошення. Брітт-Марі його не запрошує, але її дратує те, що він стоїть у неї на порозі у формі. Вона бачить, що ті древні бабусі все ще стовбичать на тому боці вулиці в садку і зирять на них. Що подумають сусіди? Щось іще? Питає вона, хоч насправді вона має на увазі дякую. Ні-ні, більше нічого. Дякую, каже Брітт-Марі так, що це звучить радше як «до побачення», ніж як «дякую». Свен незграбно киває і розвертається. Коли він уже на півдорозі до машини, Брітт-Марі глибоко вдихає, прокашлюється і говорить лише злегка голосніше. За те, що підвезли. Я б хотіла, ну, я маю на увазі, що хотіла би подякувати вам за те, що ви мене підвезли. Він обертається, і все його обличчя спалахує від радості. Брітт-Марі швидко зачиняє двері, поки він там собі нічого не понапридумував. Банк піднімається сходами. Здається, палиця слугує їй ціпком радше для ходи, ніж для орієнтації. Брітт-Марі, спотикаючись, іде за нею з балконними ящиками і сумкою в руках. Туалет, умивальник. Вам доведеться їсти де-інде, бо я не хочу, щоб уся хата просмерділа смаженим. Не дуже тут мозольте очі вдень, бо саме тоді агент із нерухомості приводить покупців, пирхає банк і рушає до сходів. Брітт-Марі йде слідом за нею й дипломатично промовляє. Ха, я б хотіла вибачитися за свою недавню поведінку. Я не знала, що ви сліпа. Банк щось бурмоче і намагається зійти вниз, але Брітт-Марі ще не закінчила. Але мені хотілося б зауважити, що навряд чи варто чекати від людей, що вони знатимуть, що ви сліпа, якщо вони бачили вас тільки зі спини, люб'язно додає вона. Чорт забирай, жінко, я не сліпа, гаркає банк. Ха?
У мене слабкий зір. Зблизька я бачу просто чудово. Наскільки зблизька? Я бачу пса. Пес бачить решту, каже Банк, вказуючи на пса, який стоїть за метр від сходів. Ну, тоді ви практично сліпа. Це я і сказала. Добраніч. Я, звичайно, не з тих людей, які прискіпуються до слів. Зовсім ні. Але я точно чула, як ви казали, сліпа. У Банк стає таке обличчя, наче вона роздумує, чи не розбити лобом стіну. Коли я кажу сліпа, люди соромляться розпитувати далі і дають мені спокій. Коли ж я кажу, що в мене слабкий зір, вони заводять безкінечні балачки про різницю між слабким зором і відсутністю зору як такого. А тепер добраніч, підсумовує вона і спускається сходами. Можу я запитати, навіщо вам тоді палиця, пес і сонцезахисні окуляри, якщо ви навіть не сліпа? Мої очі чутливі до світла, і зображення пса починає розмиватися в мене перед очима. Це звичайний чортів пес. Добраніч. У пса такий вигляд, наче ці слова його образили. А палиця? Допитується Брітт-Марі. Це не палиця сліпого. Це ціпок для ходи. У мене хворе коліно. До того ж, це дуже зручно, коли люди не хочуть забиратися з дороги. Ха, каже Брітт-Марі. Банк ціпком зіштовхує пса з дороги. Платня наперед. Ніяких кредитів. І вдень я не хочу вас бачити. Добраніч. А чи можу я поцікавитись, коли ви збираєтесь продати цей будинок? Щойно знайду такого психа, який захоче жити в боргу. Брітт-Марі стоїть вгорі на сходах, що починають здаватися порожніми й дуже крутими, як тільки Банк із псом зникають із виду. Через мить грюкають вхідні двері, і будинок поринає у тишу, яку вже ніщо не порушує. Брітт-Марі роззирається навколо, знову йде дощ. Поліційна машина вже поїхала. Повз будинок проїжджає самотня вантажівка. Потім знову западає тиша. У Брітт-Марі все холодіє всередині. Вона знімає постільну білизну й посипає матрац харчовою содою. Дістає із сумочки свій список справ. Він порожній. Жодного пункту. Відмічати нічого. У вікно потихеньку заповзає темрява й огортає Брітт-Марі.
Вона не вмикає світла, витягає із сумки рушник і плаче в нього, стоячи. Вона не хоче сідати на матрац, поки як слід не вичистить його. Минає північ, коли Брітт-Марі раптом помічає двері, що туляться до одного з вікон. Здається, вони не ведуть нікуди. Спочатку Брітт-Марі не вірить своїм очам. Їй доводиться сходити за пляшкою факсіна й протерти все скло дверей, перш ніж вона наважується доторкнутися до дверної ручки. Заїло. Брітт-Марі щосили сіпає ручку, налягає на раму дверей усією вагою свого тіла, якої не так уже й багато. На якусь мить їй відкривається світ за склом. Вона згадує про Кента і про все те, що вона, за його словами, була нездатна зробити. І в цей момент їй несподівано вдається зібрати всі сили в лютий ривок демонстративної непокори, що бере нарешті гору над дверима. Двері раптово розчиняються, і Брітт-Марі відлітає вглиб кімнати. На підлогу падає дощ. Брітт-Марі сидить, спершись на ліжко, важко дихає і дивиться прямо перед собою. Це балкон.